Студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса охоче долучаються до благодійності. Цьогоріч на святкуванні Дня економічного факультету особлива мета. Під час благодійного ярмарку, на якому представлені вінницькі бренди-початківці, збирають кошти для ЗСУ.
Взагалі збираємо на засоби нічного бачення випускника факультету історії міжнародних відносин. Ми всі вчимося в одному університеті, нам важливо допомагати один одному.
Благодійністю в Донецькому університеті почали займатися ще до переїзду у Вінницю. Однак з плином часу потреби та реалії змінилися.
Зараз ми всі працюємо на перемогу України, але були і верстви населення, які не захищені. Наприклад, ми збирали кошти для дітей-сиріт, для дитячих садочків, там дітей, які з інклюзивними потребами.
Нині головний фокус на допомозі військовим, адже і для викладачів, і для студентів тема російсько-української війни є болючою.
На сьогодні більше 150 випускників, здобувачів, викладачів університету перебуває у лавах Збройних сил України, теробороні, Сил оборони України. 24 лютого 2022 року в нас всі ми об'єднались просто в одному такому пориві.
Після тривалої перерви у святкуваннях через ковід та війну у Донецькому все ж відновили традицію відзначення Дня факультету. Для майбутніх економістів це особливий момент.
Для мене день факультету – це, не знаю, така мить єднання з усіма, хто навчається на цьому факультеті. Попередні роки не було можливості провести, наприклад, в такому місті захід. І цього року, не дивлячись на те, що війна, ми все ж таки змогли тут зібратися.
Після благодійної ярмарки перейшли до урочистостей – вручення грамот і подяк молоді.